Я куля, що несе смерть ворогу. Я мить, що змінює епоху. Я світло, що зігріває батьківщину. Я темрява, що лягає на ворогів. Я воїн, я визволитель, я переможець, я піхота.
ПіхотаПхаєВорогаВПекло, перша лінія, ближній бій. Бий ворога, бий, бий, в атаку, козаче, бий, бий. ПіхотаПхаєВорогаВПекло, перша лінія, ближній бій. Бий ворога, бий, бий, в атаку, козаче, бий, бий. ПіхотаПхаєВорогаВПекло, піхота пхає ворога в пекло. Бий ворога, бий, бий, в атаку, козаче, бий, бий. ПіхотаПхаєВорогаВПекло.